казка про сонячне королівство. В одному сонячному королівстві було дуже щасливе та красиве життя там жили талановиті і працьовиті люди, вони любили своє королівство та були щасливими. А щасливими їх робило те, що вони займалися своїми улюбленими справами. Хтось випікав хліб. Хтось ще в одяг, інші вирощували пшеницю, а ще будували затишні оселі, готували смачну їжу, танцювали, співали і ще робили багато інших хороших справ та навчали цьому всіх охочих. І всім вистачало своїх улюблених занять, щоб відчувати себе щасливими. Не всім це було до вподоби. У сусідньому королівстві все було геть інакше, правив у них злий страшний цар. Усі його мусили слухатись і підкорятись, боялися його страшенно. Бо всіх, хто не підкорявся, він жорстоко карав, тому й ніхто не любив його. Побачив, якось він. Як щасливо живуть у сусідньому сонячному королівстві. Радіють, веселяться та ще більше розлюдився, захотів злий цар, щоб усі так любили лише його. І що він тільки не робив та не зміг цього досягти, всі і далі його тільки боялися. Пішов злий цар за порадою до чаклуна, що жив сам у темному лісі. Він точно знає, що йому робити, той дав йому магічне чорне дзеркало в поміч, яке мало здатність проникати всюди непомітно. І відтоді всі в його королівстві мали такі дзеркала, як заворожені дивилися і слухали, що він їм каже. Слухають злого царя день і ніч, всі його забаганки виконують. Та все одно мало цього злому царю, бо вони його слухають та не люблять, як у сусідньому королівстві, не посміхаються. Ще більше розлютився злий цар та й так, що аж наказав піти війною в сусіднє сонячне королівство. Щоб і вони його рабами стали і не було б щастя нікому. Думав, що от тоді йому точно стане добре, зібралося Велике військо та швидко вирушило виконувати наказ. Та в сонячному королівстві були свої воїни світла. Вони добре знали свою справу, стояли на захисті та готові були боронити своє королівство. Побачивши небезпеку, мужньо вступали в бій. Війська зла було дуже багато, та чим далі вони були від чорного дзеркала, тим більше їх стало прокидатися від злих чар. Вони ніколи не бачили такої краси. Гарні оселі, лани, сади, ліси, озера, квіти, наче потрапили в казкову мрію. І всі вони теж захотіли так жити. Воїни світла мужньо захищали своє сонячне королівство та з переможними битвами згодом вигнали їх усіх до одного. Військо, що вціліло, дуже розлютилося на свого злого царя, що змусив їх служити, і пішли його шукати, щоб покарати. Та вигнати це зло назавжди, та шукають, мабуть, і досі, бо втік злий цар далеко, ніхто його з тих пір більше не бачив, покидали всі вони свою зброю і чорні дзеркала та й стали думати, як їм далі жити. А сонячне королівство розквітло ще більше, повернулися всі зі своїх схованок до своїх домівок. Подякували мужнім героям, воїнам світла і взялися за свої улюблені справи та стали жити ще щасливіше, бо зрозуміли, що вони ще й сильні, мужні та мають дуже багато друзів.